Степан Руданський. Ти не моя. Ти не моя, дівчино дорогая, І не мені краса твоя; Віщує думонька смутная, Що ти, дівчино, не моя. Ти не моя. За личко гарне Справляє хтось колодія… Мої ж літа проходять марне, Бо ти, дівчино, не моя. Ти не моя. І брови чорні Милує інший, а не я, І інший хтось тебе пригорне, А ти, дівчино, не моя. Ти не моя, голубко сива, Щаслива доленька твоя, Моя же доля нещаслива, Бо ти, дівчино, не моя. Ти не моя. Ну що ж я маю, чим похвалюсь тобі і я? Хіба лиш тим, що тя кохаю, Но ти, дівчино, не моя. Переможного миру вам!